Ефірні суміші з ефірних олій чому мають таку потужну дію, яку не порівняти окремо з кожним інгредієнтом, який входить до складу? Тому що фітотерапія, от рослини, фітопродукти, і гідролатотерапія, і ароматерапія якраз приклад того, як потужно працює синергія, коли об'єднуються властивості різних інгредієнтів, і на виході ми отримуємо не прямо пропорційний, а в геометричній прогресії результат, тобто багато-багатократно підсилений. Тому, якщо маєте справу з такими серйозними якимись викликами, мало лі, і віруси ще будуть, і ну, будуть не тільки штучні і отакі от маскарадні ці пандемії, а будуть, можливо, і справжні, будуть хворіти навколо вас люди. Будь-яка така ситуація, ви знаєте, що краще використати суміш. В якому вигляді, це вже залежить від ваших знань. Чи це може бути спрей, чи ви на себе наносите, чи ви з пляшечки дихаєте, чи ви через кулончик, там колечко, аромабраслетик це використовуєте, чи ви там на серветочку, чи носовичок використовуєте, на одяг розпорошуєте, спрей зробили, дифузор, звичайно, аромадифузор кімнатний, це просто в сучасному світі я не уявляю, як можна жити без дифузора, тому що це, ну, це така штука, яка виручає просто неймовірно. От вона собі пихтить, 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 і потім потрошечку чомусь люди в цьому домі стають спокійнішими, чомусь вони менше хворіють, чомусь вони менше скандалять і так далі, і так далі. Отака магія відбувається, яку, ну, прослідковують тільки свідомі люди. А це чому? Тому що ефірні олійки, а зазвичай ви використовуєте, навіть якщо 2-3 олійки в дифузорі, це вже суміш. Ну, як би там не було, це суміш. І от вони дають синергійний ефект і впливають абсолютно і на щільне тіло, і на тонкі тіла, і на емоції, і на почуття, в першу чергу на психіку, нервову систему, на мозок, який дає потім сигнали в організм і налагоджує таким чином багато-багато процесів в ендокринній системі, в гормональній системі, в судинній системі, в травленні, ну і так далі. І ти подумай, сказати, да? І ти подумай, ну як це так в дифузор накапали там 2-3 масла, і яким це чином може налагодитись в мене, наприклад, травлення, да? Ну. Є хтось тут, хто не розуміє механізм, як від нервів, від нервової системи, від вашої психіки і вашого енергетичного стану залежать процеси, зокрема і травлення. Коли є, знаєте, оця от фраза така «не перетравлюю», терпіть не можу, не перетравлюю. От вам, будь ласка, це ж все психосоматика, це все тонкі тіла, це все наші емоції. Отаким чином легко-легко може бути. Крім того, що молекули, нехай вони малюсінькі молекули ефірних олій, вони ж впитуються через шкіру, через дихальну систему, вони потрапляють до нас в організм, в кровоток, в мозок. І в будь-якому разі, якщо жити в такому здоровому середовищі, бути в нормальному стані нервовому, психічному, і ці молекулки, вони все одно потрошку, потрошку, потрошку будуть вам давати додатковий оздоровчий ефект на внутрішні органи. Це абсолютно не містика, абсолютно не езотерика, це абсолютно наука. Ну, аби тільки люди хотіли це вивчати.